Я студентка-магістр другого курсу спеціальності терапія та реабілітація Мазур Діна Сергіївна. Презентую свій вірш. Калини кетяги схилилися додолу, червоні грона зм'якли й полягли. Вони навіть під кригами морозу і форму, честь і гідність зберегли. Як наші рідні українці, як наші ЗСУ і всі, хто є, хто ще живе Україною у серці, душею і славою понад усе. Вони під снігом мають ще й окрасу, червоним кольором ясніють на очах. Коли йдеш, не можеш пройти поруч і не подивитись, що в них на вустах. Червоний колір – символ це любові і символ цінності, кохання і добра. Але нема у нас наразі волі, коли країну лихо не мина. Так боляче дивитись на ці муки, не знати й жити далі, що буде. Але ми віримо, що зникнуть ці нелюдські штуки, і зійде сонечко над нами знов іще. Ми переможемо неправду й холод, ми скрізь пройдемо пекла і жалю, ми станемо на ноги навіть в голод, лише б не було відчаю в бою. Ми вже перемогли, і ще б нам трішки надії, віри, щастя і добра. Закінчиться зима, і на доріжках розтане сніг, розквітне знов весна. І наші діти вернуться додому на рідну усім серцем стежину. І більше вже не буде у нас болю, і більше вже не буде в нас жалю.